Доброго дня, дорогі брати і сестри! Не віддаляйся від церкви, тому що немає нічого сильнішого за церкву, каже нам святитель Іван Златоуст. Твоя надія – церква, твоє спасіння – церква. Вона вища від неба, ширша землі. Вона ніколи не старіє, але завжди цвіте. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, і в нашому випуску ми розповімо про найбільш значущі події в житті єпархії за минулі дні. У неділю про блудного сина митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. У день пам'яті блаженної Матрони в одноіменному храмі Успенської обителі звершили святкове богослужіння. Священнослужителі Одеської єпархії молилися за упокій одеситів, які загинули 2 березня. У Татарбунарському благочинні духовенство відвідало будинок милосердя в селі Лиман. 3 березня, у неділю про блудного сина, високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, священноархімандрит Свято-Успенської Одеської чоловічої обителі очолив божественну літургію в соборному храмі монастиря на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Владиці митрополиту співслужили ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко і братія обителі у священному сані. На другий підготовчий тиждень до Великого посту церква говорить нам про блудного сина. У певному сенсі ця євангельська притча є скороченим викладом усього Євангелія. Якби з усіх притч, сказаних Ісусом, треба було вибрати одну, що найбільш повно відображає загальний зміст Його звістки, зверненої до людства, слід було б вибрати саме цю притчу, кажуть богослови. Образ Отця з притчі про блудного сина найточніше відповідає тому, що Ісус говорив про свого Отця. І якби потрібно було знайти один символ, що найбільш ємно відображає християнське бачення людства у його взаєминах з Богом, це був би блудний син.
Сегодня, дорогие братья и сестры, мы, слыша это евангельское повествование, с одной стороны, должны обратить внимание на образ блудного сына, который оставил Бога, и эта оставленность привела человека к пагубной пустоте. Но так как и он, придя в себя, вернулся в отчий дом, так и мы должны понимать, что Господь ждет нас всегда. Какой бы тяжкий грех мы ни совершили, в какой бы сложной ситуации мы ни оказались, Господь ждет для того, чтобы обнять нас и вернуть свое богоусыновление. И в то же время мы не должны поступать как старший брат, не завидовать и не осуждать всех тех, кто прощен Богом и находится в Его доме. Не будем находиться в стороне отчего дома, а возрадуемся каждому человеку, который, как и мы когда-то, обрели путь к Богу и Отцу Небесному.
За богослужінням у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі духовенство і паства піднесли молитви про мир в Україні і вічний упокій одеситів, які загинули внаслідок нічного обстрілу 2 березня.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, невинно убиенных, в тяжких страданиях скончавшихся в граде Одессе, Виталия, Анны, младенца Марка, Олега, Михаила, младенца Тимофея, Анны, и о еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведни упокояются.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших рабов Твоих, невинно убиенных, погибших от ракетных обстрелов, Виталия, Анны, младенца Марка, Олега, Михаила, младенца Тимофея, Анны, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим, и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
7 березня, у день пам'яті блаженної Матрони, у день престольного свята одноіменного храму Одеської чоловічої обителі, благочинний монастиря архімандрит Ісаія очолив святкову божественну літургію у співслужінні братії. Після завершення божественної літургії було звершено молебень перед ракою з часткою мощей святої блаженної стариці Матрони, до якої йшли люди, прагнучи духовного зцілення, настанови молитовної допомоги. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела Одеська єпархія взяла участь у відспівуванні людей, які загинули 2 березня. Так, на північному цвинтарі Одеси провели в останню путь Ганну Чебан, яка кілька десятиліть працювала педіатром у другій міській поліклініці і дбала про здоров'я маленьких одеситів.
И заклани бывши, якоже агнцы, и жизни нестаренной святи.
Це людина, яка присвятила своє життя служіння людям. Лікар – це дуже непроста професія, яка потребує постійної самовіддачі, жертовної любові, яка потребує співчуття до людської болі, до людського горя. І саме таким лікарем і була Анна Олексіївна, яка сьогодні відправляється на зустріч до Бога.
Погибла наша колега, лікар-педіатр, фахівець своєї справи, яка виростила не одне покоління. Вона любила свою професію, вона любила і знала всіх батьків поіменно. Вона знала діток, і діти знали її, діти віддавали свою любов її, якою вона жила. Ми її помнимо, ми її знаємо як добру, чуйну, світлу людину.
З благословення Високопреосвященнішого митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела та на запрошення представників місцевого самоврядування 1 березня благочинний Тарутинського округу архімандрит Аліпій взяв участь в урочистому відкритті нового приміщення Центру первинної медичної допомоги у селищі Бородіно. Після символічного перерізання стрічки гості й усі бажаючі змогли відвідати світлі, затишні, оснащені необхідним медичним обладнанням кабінети центру. Архімандрит Аліпій у вітальному слові до присутніх наголосив на важливості турботи про здоров'я місцевих жителів і побажав усім Божого благословення, здоров'я та миру. У Татарбунарському благочинні Одеської єпархії настоятель Свято-Миколаївського храму села Приморське протоієрей Георгій Зимній відвідав будинок милосердя в селі Лиман, де звершив молебень святому священномученику Харалампію, єпископу Магнезійському. Для постояльців будинку було привезено ікону священномученика Харалампія з частинкою його святих мощей. Усі присутні мали можливість помолитися та прикластися до ікони. Священник розповів про земне життя великого угодника Божого і пригостив знедолених і самотніх пацієнтів будинку милосердя домашніми солодощами. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела у Кілійському благочинницькому окрузі на території Свято-Миколаївського храму міста Кілії пройшов молодіжний турнір з настільного тенісу. Організатором виступив благочинний округу і настоятель храму протоієрей Михайло Павлишин. Турнір було присвячено Дню православної молоді. Близько 30 учасників змагалися за призові місця. Переможців нагородили цінними подарунками, а всіх учасників і суддів – частуванням.
Спасибо отцу Михаилу, что он сделал такое хорошее мероприятие такое. От Свято-Николаевского храма мы Свято-Покровский храм, поучаствовал здесь. Мне понравилось очень. Замечательно.
Был теннисный турнир, мне очень понравилось. Спасибо большое отцу Михаилу за это мероприятие, что мы можем поиграть в теннис, что-то узнать новенькое.
Очень весело.
Дуже часто можна зустріти людей, які цілком заслуговують на назву лицемірів. Це ті, які через мирські вигоди усі зусилля докладають для того, щоб зовні перед людьми здатися побожними, постниками, молитовниками, милостивими. Усередині ж це люди, які сили благочестя зовсім відкинули. Подібних людей, за словом Господа, можна вподібнити трунам забарвленим, що зовні здаються красивими, а всередині сповнені кісток мертвих і всякої нечистоти. Горе їм, якщо вони вчасно не зрозуміють і не кинуть свого вдавання. У монастирі, що називається Галат, був чернець, якого браття вважали святим. По суті ж було не так. Він був лицеміром, постив, наприклад, тільки при людях, справжнього ж посту не дотримувався. Перед смертю його це вдавання виявилося за таких обставин. Захворівши, він попросив прийти до нього братів, і ті не змусили довго чекати на себе, думаючи почути від нього, як від святого, слово настанови. Яке ж було їхнє здивування, коли він, увесь трясучись і тремтячи, почав говорити їм: «Лихо мені, окаянному, браття, нині я відданий лютому ворогові, бо жив нечисто. Перед вами я був постником, а насправді ним не був. І ось за це я тепер перебуваю у владі диявола. Він у образі змія обвився навколо мене і зі страшною мукою виймає мою душу. І цим бо від нього реченним, додає описувач цієї оповіді, аби помре. І не дай Бог перебути йому, щоб покаянням від змія позбутися міг, його ж бачачи. Отже, браття і сестри, якщо хочете бути істинними богошанувальниками, то робіть добрі діла перед Богом, а не перед людьми. Чи творите милостиню, не трубіть перед собою, а нехай ліва рука ваша не знає, що робить права. Чи молитеся, не будьте як лицеміри, але ввійдіть у кліть вашу і, зачинивши двері свої, моліться Отцеві вашому, який у тайні. Чи постите нарешті, не будьте сумні, як лицеміри, але постячи, помажте голову й вимийте обличчя, щоб з'явитися такими, що постять не перед людьми, але перед Отцем вашим, який у тайні, і Отець ваш, який бачить таємне, віддасть вам явно.
На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує. Неділя 10 березня – це неділя м'ясопусна, про страшний суд. У понеділок 11 березня – початок третього приготувального тижня до Великого посту. Це буде суцільний сирний тиждень або масляна. У п'ятницю 15 березня пам'ять ікони Божої Матері Державна, престольний день Свято-Пантелеймонівського Одеського чоловічого монастиря. У суботу 16 березня собор усіх преподобних отців, які в подвигу просіяли. У неділю 17 березня спогад Адамова вигнання, прощенна неділя та заговини на Великий піст. Прийдешньою радістю весни духовної нехай наповниться ваша душа. До нової зустрічі, брати і сестри!